У мене реби були включені, все, но не допомогло. Що якби він спрацював, то там би нас не позбирав. І все, я до нього живий, живий. Я кажу, вискакуємо бігом, бо зараз буду добивати. Страх не ворог, паніка ворог. Велика втрата крові, якщо за двадцять хвилин не приїдете, то не спішіть. Боїмось, але не панікуємо. Відтягую з машини, дивлюсь, блін, ноги нема. Я якби психологічно завжди до таких речей готовий. Е, тоді ще дуже був великий термін підготовки, там навчальні центри, а потім тільки вже війна, і все було якось монотонно, потихеньку підготовлено до війни. А вже як війну побачили, то нормально до цього віднісся. Саме головне – це холодний розум. Я до останнього не вірив таки, що буде війна. В мене рідний брат, він був на контракт. І двадцять другого в чотири ранку він до мене позвонив. Я вибіг на вулицю, щоб там кращий зв'язок був. І він мені сказав, що почалось. Я почув вибухи, тоді якраз ракетні обстріли були в Вінницької області, там аеропорта Вінницького. Ну, вибухи мені було чутно до мене. І я тоді бігом скочив в машину, зразу я переживав за, ну, в першу чергу за доньку, бо вона в Вінниці проживала. Я сів в машину, приїхав в Вінницю, забрав доньку, привіз до себе в село і сам одразу пішов в військкомат. Ну, я вважав, що я там буду корисніший, ніж цивільний. Того таке рішення прийняв. Мене ще й в перший день я не пройшов комісію, так як в мене група інвалідності, а на другий день я пройшов. Ну, держава – це такий розсуд на вищому рівні і такі іноді банальні речі. Я в першу чергу воював за свою, воював за свою сім'ю, щоб то, що я вже бачив, що робилось на Донбасі, я не хотів, щоб таке робилося там, наприклад, на Вінниччині. Це такі банальні відмовки, що там я не буду воювати там за депутатів чи там ще за щось. Ситуація просто реальна. В будь-якому випадку депутати зможуть мобілізуватись і виїхати за кордон в критичній ситуації, там за пару годин.
Ну, я простий вчитель, в мене такої можливості нема, того я вирішив, що я краще буду там зупиняти, ніж воювати вдома. Коли ти бачиш, що він летить на, ну, там, на висоті п'ятдесят метрів, е,
п'ятдесят метрів – це скільки? Ну, от приблизно, от який поверх?
ну, це десь дев'ятий поверх. Е, тоді ти думаєш, як би це банально не звучало, але ти думаєш, слава Богу, це не в мене. У мене геть така ситуація була, що ФАБ прилетів,
Що таке ФАБ? Розкажіть, що таке ФАБ.
літак летить на великій швидкості. Е, відповідно, за інерцією е, бомба також набирає швидкість. Її просто скидають, і вона за рахунок інерції ще пролітає певний цей відрізок. Я чув, ззаді щось затріщало, але я не зрозумів, що то таке. Думав, там, може, це від нашого пострілу і так. І вже команда в укриття, в укриття, хлопці помітили, кажуть, дивіться, який нам подарунок прилетів. І ми розуміємо, що якби він не спрацював, що якби він спрацював, то там би нас не позбирав. Нам навіть довелося попасти під авіаудар винищувачів, які проходили на низькій висоті над нами і скидали на нас бомби. Спочатку й не зрозуміли, ми тільки почули гул і прям відчули з цього сопла тепле повітря. По нас пройшлося. І дивимось, викинули бомби на парашутах. Ну, так як я сказав, слава Богу, вони не, не попали. Та ніяк, стараюся вижити і все.
Та, але тим не менше,
Потрібно думати, як вижити, а не як умерти.
але тим не менше, у вас ще й ваша, ваш підрозділ цілий.
Так як ми самохідний дивізіон, і там перший рік війни ми працювали на перекатах, на одному місці ми не стояли. І тут на Донбасі тактика змінилася. Потрібно, щоб ми були швидко відкривали вогонь, і нас команда була на стаціонарі працювала. Стоїмо на місці. В такому випадку ми відкривали вогонь за півтора-дві хвилини. Ціль прийшла, через дві хвилини снаряд полетів. Коли на перекатах ціль прийшла, через хвилин десять-п'ятнадцять полетів снаряд на ціль. А десять-п'ятнадцять хвилин це вже ціль може бути не актуальна. І коли ми почали працювати на місці, е, після перших обстрілів Ну, видно, що так ми довго не виживемо. Почав думати, видумувати укриття для хлопців, укриття для машини. І так відтоді в нас пішло таке закрите укриття, будівництво закритих вогневих позицій. І з кожним разом так, після кожного обстрілу ми дивились, де мінуси, ми їх е, устраняли, вдосконалювались і таким чином не виживали. Страх не ворог, паніка ворог.
Ну, паніка так.
А страх – це дуже плюс великий. Якщо боїшся, значить ти ще з глузду не з'їхав. Я з ними постійно спілкувався на рівних, тому що війну я починав простим міхводом, водієм-механіком два С один. І так з ними я постійно на рівних. Всі розуміли, зберігали субординацію, розуміли, що я вже там командир вищого рівня. Я завжди приймав рішення, вибір позиції, будівництво позиції, стрільба з позиції, вибір напрямку. Це все я робив, воно давало свої плоди, що ми залишались живі. Навіть були моменти, коли були попадання в укриття. Я пояснював хлопці, ось бачите, було попадання в укриття, а ми працюємо в звичному режимі. Це ми робимо сьогодні не для когось, а для того, щоб не вижити. Я постійно їм це доказував, що ми повинні працювати, щоб вижити. І якщо будемо сидіти і нічого не робити, значить ми до перемоги не доживемо. Пояснював хлопці, ви чітко виконуєте мої команди, і у нас все чітко пройде, все буде гладко і хорошо. Все вони так довіряли мені, всі знали чітко свою роботу, хто що має робити. Всі виконували, і слава Богу, воно спрацьовувало, і ми вижили. Ну, там жорстка ситуація. Водіїв я своїх не хотів посилати.
Ну, хто б сумнівався.
Да. І сам думав, я вискочу бігом. Хоча комдів мене відмовляв, казав, пошли когось. Я кажу, ну що ж я їх буду посилати, я знаю, куди це посилати. Ну я там полем, я в одному місці набрав сто шістдесят. Ну там треба було, там поворот більше дев'яносто градусів. І я тільки скидушви І тут бах, догнав.
А чим це прилетіло? Півішки?
І з кумулятива.
А. А, то понятно, то слушай.
І чекала. Вже чекала.
Це на оптику вона була чи оптика чи просто?
Да, мене запустили. Що? Оптика. У мене реби були включені, все, но не допомогло. І це вспишка. Я якось зупинив машину, там зі мною ще один був пілот. І все, я до нього живий, живий. Я кажу, вискакуємо бігом, бо зараз буду добивати. І він вискочив, я теж. Ліва нога перша. Тут відтягую з машини, дивлюсь, блін, ноги нема. Я тоді ще стрибок, падаю на спину і на локтях поповз в кущі. Там хлопець молодий, трошки його такий панічний шок зловив, щось він почав. Я кажу, не бігай біля машини, бо ну, помітять, що є тут живі, нас будуть знищувати. Я кажу, бери мене за броню, тягни в кущі далі. Він мене затягнув в кущі. Я його вже тримав за броню, щоб він не бігав, бо він так, то адекватний, то десь підривається, плюс контузія, не чує він нічого. І я тоді кажу, давай будемо турнікет накладати. Я кажу, ти мені просто заведи навколо, бо тут нога ще тягнулась за мною, там на якихось жилках на шпурці там трималось. То він мені обвів, я кажу, крути. Він крути, крути. Все, я вже більше не буду. Я кажу, залишай, я сам докручу. Я сам докрутив. Просто йому сказав, включи фонарик, посвіти на ногу, чи нема пульсуючої кровотечі, щоби знати, чи докрутити, чи ні. Він посвітив, ніби нема. Я кажу, роби доповідь. Він виходить на нашого чергового, каже, нас обстріляв. Я кажу, скажи, що ми попали під обстріл. Він каже, ми попали під обстріл. Я кажу, що за доповідь? Давай сюди радіостанцію. Я вже зробив доповідь. Попали під обстріл F P V, машина не Б Г, два триста, один легкий, другий важкий, втрата нижньої кінцівки. Там фізрук важкий, втрата нижньої кінцівки. Турнікет наклав там мац один тридцять. Велика втрата крові потребує переливання, група друга плюс. Якщо за двадцять хвилин не приїдете, то не спішіть.
І все. Ну, правда, приїхали, і мені вже, здається, в швидкій робили пряме переливання. Вже мені Вінниць пояснили, що е, втрата кінцівки, я мав загинути від втрати крові. Ну ладно, встиг накласти турнікет. Ну, встиг чому? Того, що кумулятив запалив судини і не було такої зразу кровотечі, що я там за дві хвилини наклав турнікет і не стік кров. Другий раз встигли зробити пряме переливання, бо вже я там відключався. І третій момент, лікарі казали, ми вже не знаємо, як він там вижив. То, що в мене від вибухової хвилі повністю звернули з неї. І я мав не дихати. Но я ще тих двадцять минут якось дихав. Я, коротше, їхав з Дніпра як Нео, весь в шлангах висів. Шланги з ноги, з руки, з рота, з носа. Тут дві шланги, ну, відповідно, звідси шланг. То так мене як грузили, то так ще одну тележку, щоби все, що там со мною йшло, комплектації, щоб все записати. В Дніпрі я ще цього не відчував, того, що там дуже потужно мене накачав. А вже тут, в Вінниці, я просив достригти. В мене взагалі для мене було там на початку війни головне не, не повернутись калікою, щоб я не, не складав проблем комусь. Краще загинути, але не це. І тут без ноги, але вже я як тут в госпіталі побував. Ну що, протезування, нормально хлопці ходять. Ні, ніби вже би, я так дуже довго вже без протезу. Я вже це вже, вже время, це довго. Я ніколи так довго на одному місці не сидів. А тут така засада. То, що треба додому появитись, я хочу додому появитись на двох, хоч таких на ногах. Бо і внука треба побачити. Це йому два місяці, да? Буде два місяці. Та вони в мене найкращі. І вони такі будуть, і працюйте, будете жити, ми ще зустрінемось. Кінцевого рішення мого нема, так що носа не вішаємо. Працюємо і виживаємо. Боїмось, але не панікуємо.
А вони мені розказують, каже, нам не треба, щоб ви вже їхали в поле. Каже, ви сядьте на подвір'ї там десь в селі Миколаївка. Просто контролюйте, кажіть, що робити, не треба, щоб ви їхали. Каже, ми вам купимо гарних курчат, щоб ви пасли, патик, будете сидіти там в селі і займатися господарством, тільки щоб я там був. Ну, саме важче це коли приходять батьки їхні, сюди до мене в госпіталь приходять. І вони з такими очима, з таким поглядом дивляться і кажу: Петрович, ви ж повернетесь туди, бо ж вони пропадуть без вас.